Усім привіт! Сьогодні відзначають особливий день – Міжнародний день жінок та дівчат у науці. Цей день нагадує нам про важливу роль жінки у науковому та технологічному співтоваристві. У цьому відео я розповім вам про українок, чиї відкриття змінили світ, а також, що означає для мене наука і чому мені подобається нею займатись. Цікаво? Тоді не забудь поставити цьому відео лайк, підписатися на мій канал, щоб бути завжди в курсі різноманітних цікавинок. Отож, однією з найвидатніших жінок-науковців була Валентина Радзимовська. Вона була професоркою, докторкою медичних і фізіологічних наук, засновницею Української школи фізіології та біохімії. Її наукова діяльність переважно стосувалась дитячої фізіології і впливу кислотно-лужного балансу на функціонування живих клітин. Радзимовська зробила вагомий внесок у вивченні одного з найнебезпечніших інфекційних захворювань – туберкульозу. Її дослідження допомогли лікарям краще боротись із цим недугом. Елла Лібанова – науковиця у галузях соціоекономіки, демографії та економіки праці. Докторка економічних наук, професорка, заслужений економіст України. Вона академік-секретар відділення економіки НАН України і, до речі, перша членкиня президії Національної академії наук. Вона запровадила методику вимірювання людського розвитку на рівні областей, яку Держкомстат використовує для щорічних розрахунків. Наступна науковиця була наймолодшою докторкою наук в Україні, тому що нею вона стала у віці двадцяти дев'яти років, і це біофізикиня Ольга Броварець. Вона була лауреаткою премії Scopus Awards Ukraine дві тисячі шістнадцять, а її відкриття дали розуміння механізмів розвитку раку та багатьох інших хвороб, причиною яких є мутації. Саме Ольга вирахувала закономірність, за якою відбуваються ці мутації в Д Н К. Інша вчена здійснила відкриття світового рівня, і це математикиня Марина В'язовська. Українка знайшла вирішення до задачі, над якою працювали вчені більше чотирьохсот років. Пакування куль у восьмивимірному просторі та у співавторстві у двадцятичотирьохвимірному. Її рішення світові математики визнали елегантним та дуже лаконічним. В'язовська отримала премію Салема дві тисячі шістнадцять, яка є надзвичайно престижною для математиків.
Зараз вона працює у Швейцарському федеральному технологічному інституті, де є завідувачкою кафедри теорії чисел. І на завершення мені хочеться розповісти про фізикиню Юлію Безвершенко. Вона є популяризаторкою науки та вченою у галузі теоретичної фізики. А ще входить до списку топ двадцять українських жінок в STEM за дві тисячі вісімнадцятий - дві тисячі дев'ятнадцятий роки. Юлія займається математичними методами, які застосовуються до задач динаміки квантових систем у зовнішніх полях та керування квантовими системами. Вона впевнена і доводить це на практиці, що теоретичною фізикою можна займатися із пристрастю. За словами Юлії, вона у свій час почула від свого наставника дуже важливу річ. Бути собою можна у будь-якій діяльності, тому не варто боятися стереотипів та упереджень інших. Ось так от, це ці слова, над якими варто задуматись. Стосовно мене, то моя наукова історія ще тільки розпочинається, у мене ще все попереду. Ще зі школи мені подобались природничі науки, однак саме в університеті мені привили любов до хімії і дали потужний стимул працювати і розвиватись далі. Зараз я працюю у науково-технологічному комплексі Інститут монокристалів НАН України. Тому що тут надають можливість проведення наукових досліджень в актуальних напрямках хімії, роботу на сучасному обладнанні під керівництвом визнаних у світі наукових керівників, а також мені до вподоби створювати унікальні сполуки, що закохують мене в науку ще більше. Для мене наука – це не лише прямий інструмент дослідження явищ, це один із способів бути частиною чогось особливого, унікального, що додатково підживлює мою жагу до знань. Пам'ятайте, що кожна має можливість реалізувати свої мрії та зробити внесок у майбутнє для всього людства. Достатньо просто повірити у свої сили та почати діяти. Якщо ви дівчинка, дівчина, жінка, неважливо звідки ви, неважливо скільки вам років, якщо ваше серце лежить до науки, не бійтесь, йдіть туди сміливо. Адже ніщо насправді не зупинить жінку, яка готова працювати та робити наукові відкриття. На цьому у мене все. Якщо вам це відео сподобалось, то не забудьте поставити йому лайк, підписатися на мій канал. Також підписуйтесь на мій інстаграм-блог EasyChem. Тут я ділюсь своїм досвідом та набутими знаннями. Посилання на нього я залишу в описі під цим відео. А на цьому у мене тепер точно все. До зустрічі!